НАТО хоче посилити тиск на Москву. п'ятнадцятого жовтня в Брюсселі зібрались міністри оборони держав НАТО. Після їхньої зустрічі відбудеться також зустріч у форматі «Рамштайн». У Брюсселі за актуальними новинами спостерігає кореспондентка SlawaTV Тетяна Висоцька. Тетяно, добрий день.
Вітаю, вітання з кулуарів НАТО.
Я бачу, що в іншому місці, це вже не Європейська комісія, а саме е, штаб-квартира НАТО, так можна сказати, так? Це ти там. Маю надію, що зв'язок буде е, такий міцний, тому що там може бути заглушка.
Так, так, так.
Якби це не було, це штаб-квартира, маю надію, що лайфа ти проведеш. Добре, е, розкажи нам так, е, чого ми можемо очікувати під час тої зустрічі міністрів оборони е, Альянсу? Там ще е, доходить до того Велика Британія, бо це не тільки Євросоюз, а ще і НАТО. Е, і чи політики під час того засідання будуть говорити про саме далекобійні ракети, які можуть передати Україні, чи може вже тільки будуть говорити, наприклад, за системи Пе Пе О?
А, отже, розпочну з далекобійних ракет. Власне, сьогодні задавали це питання і генеральному секретареві НАТО Марку Рюте, і міністрам оборони деяких інших держав Європи, чи будуть говорити про це сьогодні, то отримали відповідь «ні», питання про далекобійні ракети не стоїть зараз у порядку денному, бо це питання двосторонніх стосунків. Але на рівні НАТО будуть говорити, звісно, про допомогу Україні і насамперед про ініціативу PURL із закупівлі для України американської зброї. Європейські міністри будуть говорити про те, що вони збираються закупити більше зброї і будуть оголошувати про нові пакети допомоги. Власне, сьогодні не лише засідання Північно-Атлантичної ради НАТО тут триває, воно закінчиться якраз ось-ось через хвилин двадцять, о дванадцятій планується його закінчення, і після цього міністри оборони НАТО зустрінуться з міністром оборони України Денисом Шмигалем, і разом вони проведуть робочий ланч. І під час ланчу відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Ось там вже більш предметно поговорять з нашим міністром про це. Далі генеральний секретар НАТО Марк Рюте вийде до журналістів з проміжною доповіддю про результати Ради Україна-НАТО та Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів оборони. І після цього розпочнеться ще одне, один великий захід тут. Це брюссельський так званий Рамштайн, засідання контактної групи з оборони України, на якому тепер головують Німеччина та Британія, раніше головували Сполучені Штати. І ось саме під час Рамштайну очікується оголошення від якихось нових держав, що вони приєднуються до ініціативи з закупівлі американської зброї для України. Вже сьогодні про це заявила, власне, Фінляндія. Міністр оборони Фінляндії сказав, що вони долучаються до PURL.
Міністерка оборони Литви заявила, що вони долучаються до ПЕРЛ. Ну і очікуємо ще дві балтійські держави, Латвію та Естонію, вони також, скоріш за все, про це заявлять. І хочеться почути вже предметні якісь цифри. А, до речі, щодо виробництва. Якраз попередній гість говорив про виробництво зброї на території України, то е, сьогодні е, Нідерланди, які, е, до речі, стоять у витоків проекту ПЕРЛ, проекту закупівлі американської зброї для України, тож Нідерланди заявили сьогодні, що вони адресно нададуть Україні дев'яносто мільйонів євро для того, щоб на території України розгорнули додаткове виробництво ударних та розвідувальних дронів. Ось такі у нас сьогодні новини, студія.
Оце дуже, дуже-дуже хороші новини, але не тільки Рамштайном живемо, бо також незабаром, двадцять третього жовтня, в Брюсселі відбудеться саміт лідерів Євросоюзу. На це засідання чекаємо ми, оскільки е, там буде мова про новий дев'ятнадцятий пакет санкцій. Може, скажу так, новий мав би бути схвалений вже давно, бо від вересня тривають там негоціації, розмови про той самий пакет санкцій. А розкажи, будь ласка, коли можуть його ввести в життя, приймати Європейська комісія і що саме в ньому буде?
А, ну, власне, данське головування, зараз Данія головує у Європейському Союзі, робить все можливе, щоб дев'ятнадцятий пакет затвердили до початку саміту лідерів ЄС у Брюсселі двадцять третього жовтня, але все йде до того, що, можливо, такого і не станеться, тому що, як ми знаємо, цей пакет блокує Словаччина. Причому Словаччина не проти того, що входить в пакет, не проти безпосереднього вмісту пакету. Як і з минулим вісімнадцятим пакетом санкцій, словаки хочуть просто привернути увагу до того, що вони не хочуть відмовлятися від російської нафти або ж хочуть отримати велику компенсацію за це. І тобто питання абсолютно не дотичне до змісту пакету санкцій, тормозить прийняття цього пакету санкцій. Також є застереження, як ми знаємо, у Австрії, там трошки інше, там йдеться про санкції щодо одного з бізнесів російського олігарха Дерипаски. І, як кажуть наші джерела, тому що це поки що якби не сильно офіційно, Австрія виступає за те, щоб все-таки зняти частину санкцій з Дерипаски, щоб не було проблем у найбільшого австрійського банку Райфайзен. Ну, це, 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 до речі, сьогодні, прямо ось зараз ці хвилини, не в цьому приміщенні, а якраз в приміщенні Європейської ради у центрі Брюсселя. Про це розмовляють посли Європейського Союзу. Сьогодні в них засідання якраз частково присвячене дев'ятнадцятому пакету. Можливо, будуть якісь витоки інформації після цього засідання, тож очікуватимемо. І знову ж таки в понеділок тут в Брюсселі відбудеться, точніше ні, не в Брюсселі, в Люксембурзі відбудеться засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Буде, до речі, присутній наш міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І там також уже фінальне буде перед самітом лідерів ЄС обговорення дев'ятнадцятого пакету, тож очікуємо, можливо, в понеділок вдасться його затвердити. Якщо ні, то тільки на рівні лідерів.
Дякуємо. То виглядає так, що Австрія хоче бути одногою в Альпах, а другою на Уралі. Дякую. З Брюсселя, з штаб-квартири НАТО включалася кореспондентка SlawaTV Тетяна Висоцька.